Найбільш частим запитом на офіційному сталкерському Discord сервері в каналі S2 Suggestions є повне видалення російської локалізації, тобто субтитрів, які на момент виходу цього відео ще до сих пір лишаються наявними в найбільш очікуваній українській грі в історії Stalker 2 Серце Чорнобиля. Хоча, на щастя, від російської озвучки вже давно відмовилися. І в цьому сюжеті розберемося, навіщо взагалі видаляти ще російські субтитри, та як же так сталося, що вони все ще присутні.
А знаете почему? Задайте вопрос, почему?
А також розкажу, як консолі пов'язані з наявністю російських субтитрів. На зв'язку Вольницький, не забудьте занести вагон вподобайок для цього відео. І починаємо! Stalker 2 на Росії та Бульбуляндії продаватися не буде, хоча його би все рівно там в основному піратили. В цьому можна не сумніватися. Правда, хорошим питанням є те, чи буде існувати Росія, коли Stalker 2 вийде, зважаючи на те, що його в черговий раз перенесли. Тому за весь цей час все може статися. Відмова від російського озвучення викликала неабияке палання срак на болотах.
Бавовна.
Дехто через це взагалі навіть покінчив зі Stalker, що просто чудово. Але оскільки росіяни куколди і, як вони самі кажуть, терпіли, то перебісилися трохи і продовжили чекати на Stalker 2 та розводити всілякі срачі в інфопросторі навколо цієї багатостраждальної теми. Вони спокійно гратимуть не те, що в Stalker 2, де не буде найбільш атмосферної так званої російської озвучки, а будуть всілякі українські великодки, але й в ту ж Call of Duty Modern Warfare 3, де треба тупо знищувати орків в промислових масштабах. Це в черговий раз свідчить про їхню нікчемність та відсутність будь-якої поваги навіть до себе. Насправді, видалення російських субтитрів зі Stalker 2 для простих українських гравців по факту нічого не дасть. Але ви ж тут зібралися точно не для того, аби це почути. Видалення російських субтитрів – це те останнє, що ще тримає зв'язок між сталкерським всесвітом і руським міром. Бо останнє – це страшна хвороба, це діагноз, перші симптоми якого саме російська мова в будь-яких її проявах. І треба це видалення в першу чергу для українських ютуберів, зокрема, та українського ютуб загалом. Тут все дуже просто. Відмова від озвучки вже викликала відтік болотяних блогерів зі сталкерської теми і, зважаючи на всезагальний підйом українського ютуб, дозволило хоч якось, хоч трохи потрапляти в пошук українським відео на сталкерську тематику. Проте ця ситуація досі є дуже і дуже хреновою, і її розбір, мабуть, заслуговує на окреме відео. А видалення субтитрів сприятиме тому, що ще якась певна кількість роблохерів перестане знімати відео по сталкеру. І також на релізі гри українським відео буде простіше пробитися в топ, адже тоді буде неабиякий ажіотаж. Цей момент дуже важливий для української сталкерської спільноти. Я роблю значну ставку на Stalker 2, і видалення російських субтитрів неабияк допоможе в просуванні українського контенту і розвитку української сталкерської спільноти. Звісно, що російські куколди, в тому разі, якщо субтитри будуть видалені, зроблять завдяки штучному інтелекту болотяний переклад, але воно з'явиться не одразу.
Правда, якщо гру знову за кілька днів до релізу не зіллють на торренти, як це вже бувало з минулими іграми серії, і продовжать собі грати, ніби нічого не було. Є тут ще один фактор. Малороси залишаться без вибору, їм доведеться грати з повною українською локалізацією. І це, скажу я вам, хороший стимул для розмоскалення, адже оці от так звані російськомовні українці українську мову і так розуміють, їм треба просто хороший копняк, аби забути російську. А така велика гра, як Stalker 2, цілком може його надати. Здавалося б, що вже всі зорі зійшлися для того, аби російську локалізацію остаточно видалити зі Stalker 2. Проте, як завжди, є одне але, про яке всі забувають. Це консолі, точніше наявність Stalker 2 на консолях, а ще точніше тісна співпраця GSC Game World із ігровим відгалуженням Microsoft. Гра буде в Game Pass, а Філя Спенсер робить неабияку ставку на неї. І хоч Game Pass на Росії недоступний, але є ще купа невеликих за населенням країн, де російська мова, на жаль, поширена. І ясна річ, що навіть англійську там знають не так, щоб дуже гарно. Це, наприклад, країни Прибалтики, Ізраїль, Казахстан, Туркменістан, Киргизстан, Молдова, Вірменія, Азербайджан, Узбекистан, а ще чимало російськомовних, які живуть в Європі чи Сполучених Штатах Америки, та вже давно є їх громадянами. Звісно, що далеко не у всіх країнах так званого постсовка є доступним Game Pass, але робити для них окремі локалізації, тим більше для такої великої гри, для GSC буде невигідно. Так само це буде невигідно Microsoft, бо це все додаткові витрати на дистрибуцію, які далеко не факт, що окупляться. Тому общепонятний лишається і швидше всього залишаться субтитри, на жаль. Але не тому, що цього хочуть GSC, а тому, що в них є зобов'язання перед Microsoft, яким треба тупо продавати і гребти бабло, як і всім іншим корпораціям. Звісно, ще є приклад Starfield, де офіційно російська локалізація відсутня повністю, але Microsoft, думаю, знають, що Stalker 2 на постсовку чекають куди більше, ніж чекали космічний Skyrim. Тим більше, текст російської для гри писався ще до початку повномасштабної війни в Україні, оскільки це була основна локалізація разом із англійською та українською. Тому, якби це прикро не було, від видалення російських субтитрів грошової вигоди розробники не отримають, хоча отримали би неабияку повагу від всієї української ігрової спільноти, повністю реабілітувавшись за всі ті часи, коли вони робили ставку на Росію навіть вже після 2014 року, коли свідомим людям все стало ясно. Проте ми живемо в світі, де все вирішують гроші, тому маємо, що маємо. Але ніякої зради в тому шукати не треба в будь-якому разі. GSC зробили і продовжують робити чимало для України. Ну а російські субтитри, хрін із ними. Вони справжнім сталкерам, тобто нам із вами, все рівно не треба. Сподіваюся, що вже в Stalker 3 їх точно не буде. Але тут аби до виходу другої частини дожити, це вже непросте завдання. І найголовніше, продовжуємо робити так, аби це краще нарешті настало. Кінець зв'язку.